Великий піст, який розпочався сьогодні, є часом духовного очищення та самопізнання, під час якого віруючі утримуються від певних розкошів і звичних задоволень. За словами настоятеля Свято-Миколаївського собору протоієрея Володимира Макогона, це прекрасна, а інколи й небезпечна, але високодуховна подорож, яка веде християнина до спасіння.
Час посту він складається із двох частин. Фізичної – це обмеження себе в їжі і питті. У час духовного посту ми шукаємо Бога або пізнаємо Його через книги Священного Писання, через вчення святих отців православ'я, через перегляд духовних християнських фільмів. Ми пізнаємо Бога в молитвах.
Варто зазначити, що фізичний піст передбачає відмову від м'ясних і молочних продуктів, яєць та алкоголю і не є обов'язковим для всіх. Він не поширюється на військових, вагітних жінок, хворих, переселенців, безхатченків та ув'язнених. Однак дотримання духовного посту є необхідним для кожного християнина.
Святі отці кажуть, що час посту – це час богосприятливий для того, щоб ми вийшли із рабства гріха. Одним із подвигів Великого посту також є милосердя. Милосердя як одна із чеснот любові до ближнього.
Милосердя, засноване на любові до Бога, робить людину частиною великої Божої родини, яка спільно прагне до спасіння і духовного зростання. Воно не обмежується лише матеріальною допомогою, але також включає терпимість, прощення та підтримку тих, хто цього потребує.
Є час, є можливість, Бог дає шанс. Використаємо і будемо мати щастя. Тож бажаю всім нам Божого благословення у цей сприятливий період нашого життя і, доживши до світлого і лучезарного Воскресіння Христового, з певними здобутками духовними і християнськими подвигами вирватися із тих тенет рабства гріха.
Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.